Вітаю! Для першого лайфхаку для риболовлі нам знадобиться звичайна вилка з кухні. Будемо робити корисний пристрій. Розмічаємо та відрізаємо зайве. Отримуємо цілевказач для корабля та риби, яка не клює. Але зараз ми з нього зробимо ще кращий пристрій. Два крайні відрізки загинаємо напівдугою. Беремо чорну пластикову трубочку, приміряємо, чи стає на місце. Добуваємо мідний дріт соленоїду. Знімаємо верхній шар лаку. Загинаємо дріт під 90 градусів. Заводимо в ліву канавку нашого пристрою. І проводимо швидку намотку виток до витку. Ось так ми файно накрутили дріт для сердечника. Обрізаємо зайву трубочку по боках, залишивши по 5 мм. Далі з пружинного нержавіючого дроту скрутимо пружину. Спочатку накрутимо перші пів метри, це буде перша половина. Потім розвертаємо і накручуємо іншу половину. Вирівнюємо та з'єднуємо дві половини. Заводимо мідну огрузку з трубочкою всередину. За багато років тестувань різних саморобних кормушок замітив, що такі кормушки, де мідь поєднана з нержавіючою сталлю, клює краще. Вся справа в мікрострумах, так як ці метали є гальванопарою. Саме головне, що клює краще, ніж на інші самі модні снасті. Зв'яжемо оснастку на цій годівниці. Посилання, де можна придбати цей повідочний матеріал, буде в опису. Проводимо шнур через годівницю і в'яжемо петлю.
Заводимо ковзаюче грузило 60 грамів. В 10 см перед годівницею в'яжемо вузлик. Це буде стопор для грузила. Тобто ця снасть буде, так би мовити, на відводі. Оснащаємо двома гачками методом петля в петлю. А на іншій стороні основного повідця, який має довжину 1 метр, в'яжемо також петлю. Далі згинаємо навпіл велосипедну шпицю. Відступивши 5 см, робимо загин в протилежну сторону. Іншу сторону робимо трохи довшою. Нижню частину теж згинаємо, щоб нічого не стирчало зайвого. Далі нам знадобиться люмінофор жовтий. Посилання на нього теж буде в опису під відео. Беремо дві прозорі шлангочки і трішки люмінофору. Заплавляємо термоклеєм. Вплавляємо цей рогачик в підставку для вудлища. Тим часом люмінофор накопичив світло. А ось так він буде його віддавати в темряві приблизно до години. Потім посвітили ліхтарем, і він знову зарядився.
Ви ще просили показати, як веде себе зубатий поплавок в дії. Хто пропустив відео, посилання на нього буде в правому верхньому куту. Якщо відео сподобалось і було корисним, підтримайте вподобайкою та підпискою на канал. Дякую за перегляд, до зустрічі!